І знову привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати кульку LOL Surprise. У наборі буде попадатися дві або три ляльки. Це ви можете прочитати на самій кульці. А вам цікаво, скільки попадеться у нас? Давайте скоріше її розпакуємо. Ми відриваємо оцю штучку. Окей. І тягнемо за оцю блискавку. Зараз ось так от розриваємо. Так, ось так. Давайте краще його розріжемо ножицями. Зачіпаємо. Ось, я вже надрізала. Ось. Обожнюю це робити. Так, мені здається, це все. Тепер у нас отут ви бачите ось такий скотч. Його нам треба відклеїти. Ось. Ось так от. Я його надрізала. Вау, дивіться, яка гарна у нас тут кулька фіолетового кольору. Тепер відкриваємо. Мені страшно. Вау! Дивіться, яка вона гарна. Тепер ми знімаємо оцю штучку. Я її не зніму, бо в мене не виходить. <laughs> А, тільки зараз я зрозуміла, що ось тут треба теж відрізати, щоб оце дістати. І з цієї сторони також. Дивіться, їй треба буде потерти очі. І вона типу прокинеться. Вау! Дивіться. Так, ось у нас тут якась бумажечка. Тут. Ось, бачите? Тут треба залити водою і там серветочка. Ось, дивіться. І отут у нас також написано, що дві або три ляльки. Перше. <laughs> Мені страшно. Заливаємо водичкою. Я не знаю, багато чи ні. Дивіться, як гарно, мені здається, ще. У мене все витікає. Дивіться, я не знаю, як її витягнути. Дивіться, витираємо їй очі. У нас вона і без серветочки витерлась. Мені здається, там і нема серветочки. У мене вся вода витекла. Беремо.
<laughs> Клас. Давайте якось дістанемо її. Дивіться, яка гарна маленька. Я зразу... Дивіться, у мене є її старша сестра. Дивіться, як гарно. Але у нас повинно щось ще попастися. І це якось треба підняти. Да. О. Так воно, щоб ви розуміли. Знімається. Тут ще одна! Дивіться! Так, ми її дістаємо. Вау, дивіться, як у нас тут вся сімейка. У нас тут є ще щось. Такий каталожок. Тут, напевно, цей каталог, там, де показано всі колекції, всі сімейки. Дивіться. Ось, уважно. Це щось непонятне. Розкриваємо. Дивіться, який він довгий. Ось тут у нас ось написано. Ось. А ось тут також. Оце ви бачите наша лялька. І вона, на жаль, не рідкісна. Ми зібрали сьогодні з вами ось таку от сімейку. У нас дві маленькі дівчинки і одна доросла. Але це в мене вже була давно. Я дуже хотіла зібрати їй молодших сестричок. Ось такі мені попалися. І я рекомендую вам купити ось таку кульку. Бо вона дуже прикольна, це дуже класно, це коли заливаєш воду, вона так булькає. І ляльки в ньому теж гарні, яскраві. І нудно точно не буде. І в мене вийшла така класна розпаковка. Надіюсь, вам також сподобалось. І, будь ласка, поставте вподобаєчку. Бувайте!